Більше місяця у Харкові триває міжнародний музичний фестиваль «Music Fest», шостий від заснування і третій з початку війни. Цим твором для віолончелі українського композитора, піаніста Володимира Сокальського, прем'єра якого відбулася у Харкові майже 130 років тому, розпочався концерт-подорож мистецьким Харковом. Він так і називається «Харків – місто прем'єр». За словами програмної директорки фестивалю, докторки мистецтвознавства Юлії Ніколаєвської, Харків як столиця інтелектуалів, меломанів, суворих, але справедливих критиків і нового мистецтва завжди притягував музикантів, акторів, композиторів, які приїздили сюди презентувати свої твори.
Але взагалі хотілося подивитися на Харків як місто, де відбувались прем'єри і які вплинули на подальшу долю тих чи інших митців. Тому що Харків, воно так виходить історично, він є таким містом, де відбуваються якісь перетини долі. Тут народжувались якісь ідеї, які потім були важливі для всієї України. Та? Варто згадати, наприклад, теж харківських романтиків, або там ідея самостійності України, всі це знають, да? Або курбасівські ідеї, да, авангардового театру.
Що ти вчинив, жіноча чара тебе, на жаль, перемогла. Але ж яка страшенна кара найкращу квітку в нас взяла.
У програмі концерту лунали твори як відомих композиторів, так і малознаних широкому загалу митців, доля яких пов'язана саме з Харковом.
Лисенко, який тут почав писати, коли він навчався у Харкові, почав писати опери, да, його перші оперні спроби. Да? І потім у Харкові відбувалися прем'єри декілька його опер, вже коли він поїхав і жив у Києві. Потім у нас, наприклад, є така постать, як Володимир Сокальський, який творив як Дон Дієс. І тут цікаво, да, тому що він у Харкові дійсно багато і критикував, і ну, мені видається, що це була дуже важлива постать для певного періоду Харкова. І Він відкрив для слухачів, наприклад, Федіра Якименка, для якого також тут у Харкові саме відбувся перший сольний його концерт його творів. І, можливо, якби не такий прийом публіки харківської, то, можливо, він просто залишився б, наприклад, піаністом. А тут він захотів створювати саме музику.
У межах концерту глядачі також мали нагоду зануритись в історію успіху харківських прем'єр творів Павла Синиці, Гната Хоткевича та інших митців. Зокрема, ці запальні народні румунські танці для скрипки та фортепіано їх автор, угорський композитор Бела Бартока, вперше презентував у 1929 році у Харкові у рояльній залі бібліотеки Короленка. Сучасна частина концерту була представлена прем'єрами творів для гітари, фортепіано, голосу, а також американські мандоліни у виконанні харківського диригента, музиканта, заслуженого діяча мистецтв України Юрія Яковенка.
Ми знаємо Юрія Яковенка як диригента Харківського театру опери та балету, але він був домристом, і потім він, власне, грає на мандоліні і ще й створює свої опуси.
Фінальним акордом мистецького заходу стала прем'єра першої частини циклу «Гласи блаженних» у виконанні автора музики, харківського композитора Дмитра Малого та соліста Харківського національного академтеатру опери та балету імені Лисенка, лауреата міжнародних премій Сергія Замицького.
У мене давно вже була <clears throat> ідея написати вокальний цикл на слова Давидових псалмів Тараса Шевченка. Ось, і ідея така була, що я дізнався, що Шевченко використовує коломийковий склад у своїх віршах. Ось, і я здивувався, чому інші композитори не використали це у своїй музиці. Ось, я вирішив це якби поєднати псалом, а також коломийку, <clears throat> що якби створює таке блаженство. Ось, тобто поєднання непоєднаного.
Перш за все, сподобалися твори, які раніше не звучали, що чула їх вперше. Сподобалися музиканти, це молоді виконавці, хлопці, дівчина. Звучали дуже гарно інструменти і взагалі позитивний настрій. Дуже гарна була розповідь ведучої про харківців і саме харківську музику.
Я вперше тут і дуже, ну, вразила мандоліна. Я вперше її чую і, ну, надихає це на якийсь позитив, забути про те, що взагалі за цими стінами знаходиться. Ми переселенці, тому що, ну, музика відволікає.
Відволікає і надихає жити.
Мистецькі заходи у рамках фестивалю «Music Fest» триватимуть до кінця травня. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.